Благословенні! Усіх вітаю! Пряме включення з пробіжки, досить таки спонтанне. Я бігала і роздумувала про життя з Богом, про чіткість і ясність шляху, тому що я людина дуже нетерпляча по своїй суті. Я люблю результат тут і зараз, швидко мені все і одразу потрібно. Але Господь вчить зовсім іншого терпіння, довіри йому, шлях, навіть коли ти одразу не бачиш результатів і тому подібне. І я йду, і як кожен із нас розумію, що я хочу ясності, хочу чіткості на своєму шляху, хочу знати, куди мені йти, що мені робити, як правильно мені це робити. І, звичайно, я питаю в Бога, ну що? І бачу, як наді мною летять гуси. Ну і мені стало цікаво, як же ці гуси літають? Вони ж постійно літають в теплі краї, у них є інстинкти. І яким чином вони взагалі летять, на що вони орієнтуються, коли вони летять? Але ж вони летять в місце призначення. І я починаю читати інформацію про те, чим керуються гуси, коли вони летять в теплі краї. Як виявляється, вони орієнтуються на багато факторів. Це і інстинкти, вбудовані в них, це і природні умови, це їхнє самопочуття, тобто хвороба чи щось подібне, і магнітні зміни. Коротше, дуже багато всього. І разом з тим я читаю далі. А чи є випадки, що гуси помиляються? Куди їм летіти? І що ви думаєте, так? Є багато досліджень, де гуси, качки, ну і інші пернаті помиляються у місцях свого призначення через різні фактори. Тобто я зрозуміла, що гуси, будучи на 100% не впевненими, чи прилетять вони в місце призначення, все одно беруть, піднімаються у визначений час і летять. Не нарікають, не скаржаться, летять. І знаєте, що мені ще сподобалося? Вони не знають чіткості, вони не знають деталізованості, але вони орієнтуються по тому, по чому вони навчені, і по тому, що в них заклав Господь. Інстинкт. І вони довіряють цьому і летять. І це так неймовірно. І я подумала, окей, круто. І знаєте, що ще мені прийшла така думка? Гуси, коли їм час відлітати в теплі краї, вони не кажуть Богові: Боже, чуєш, перенеси нас, будь ласка, в теплі краї. Ну, <laughs> так тяжко летіти. Вони ж так не говорять. Навіть гуси беруть, піднімаються і летять. Летять. Вони не один кілометр, не два. А коли такі погані погодні умови, коли вітер, коли дощ, коли град, коли вони хворі, вони все одно летять. Все одно летять до мети, бо якщо вони не будуть летіти, вони елементарно помруть. Помруть тут, в цьому місці, від голоду і холоду.
І можна провести паралелі до себе, звичайно, благословені. Якщо навіть гуси літають і не кажуть Господу кожного разу, коли прийшов час їм летіти в теплі краї, перенеси нас, то тим більше нам, так само як і гусям, які не мають чіткості, але мають Дух Святий, потрібно <laughs> вчитися бути керованими Духом Святим, вчитися бути в волі Божій, пізнавати її. Я дивилася, як летіли гуси, так? Їх летіло дуже багато, дуже багато, цілий табун. І з того, ну не табун, ключ, я не пам'ятаю, як правильно говорити. І з них три найсильніших гусака літало, кружляло навколо них в різні сторони. Вони шукали, куди, напевно, вони шукали потоки повітря, через які вони могли б долетіти. Але вони летіли і шукали його. Шукали, куди направити всю стаю. <laughs> Стаю, як левів. Окей, якщо хтось знає, як правильно говорити на гусей, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже вдячна. <laughs> Посприяйте моїй обізнаності. І так само і ми повинні, маючи Духа Святого, не нарікати, не скаржитися, don't complain, <laughs> але йти і шукати цих потоків Духа Святого, шукати цього скерування Духа Святого, перебувати в Дусі Святому, навіть коли не знаємо чіткості, ясності, все одно летіти до мети. Гусі також летять до мети. І ми маємо летіти до мети, а не залишатися в цьому місці, в якому ми є, навіть якщо ми не знаємо, куди нам летіти і як нам летіти. Точніше, як нам летіти. Потрібно брати, вставати і летіти, так як ті гуси. Хворий ти, не хворий ти, погано себе почуваєш. Ну давай будемо себе жаліти, і <laughs> тоді ми нічого не зробимо. Брати і рухатись, як ті гуси. Якщо навіть гуси беруть і летять, ну то чого ти не можеш? М? Гуси – це гуси, а людина – це людина. Людина набагато цінніша для Бога, ніж гуси. Тому навіть якщо гуси беруть і летять, не маючи Духа Святого, то як можемо ми пролетіти, маючи Дух Святий? Тому не бійтеся помилок, не бійтеся того, що немає чіткості, ясності. Вставайте, знаючи мету, до якої ви йдете. Якщо не знаєте мети, моліться до Бога, щоб Він вам відкривав. Бо ми всі йдемо до єдиної мети, до Господа і пізнання Його. Ну і багато може бути інших цілей. Тому да. Встаємо і летимо. Тому благословляю вас бути <laughs> як гуси. <laughs> Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Хай Господь направляє, скеровує вас. Я бажаю вам пізнавати Божу волю і вчитися бути у скеруванні Духа Святого во ім'я Ісуса Христа. Завжди попри все. Амінь.